Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні я хочу відзняти відео. Я трішечки вам покажу своїх покупок, ну, зовсім швиденько, я не буду затримуватися на цьому, да? Ну, тому, що ви бачите перед собою. Я взагалі чому відзнімаю це відео? Тому що мені сьогодні прийшла посилочка для того, щоб я зв'язала на замовлення більше 10 пар шкарпеток, так? Від Мариночки, зараз я вам все розкажу. Але спочатку я хочу вам показати те, що я купила. Не знаю, чи тут все, чи тут <laughs> не все. Ну, якби щось однозначно точно забула, але я не планувала прям так, знаєте, показувати цього. Тому те, що позбирала зараз по квартирі, те і вам покажу. Можливо, будуть звуки, тому що вікно відкрите, майже 10 година вечора. І ну, молодь ходить, машини ще їздять, а вікно відкрите, тому що дуже-дуже спекотно, кондиціонер вже не хочеться вмикати в такий час. Ну, ми взагалі його останнім часом не вмикали вже декілька тижнів. І якщо будуть комашки якісь летіти, вибачайте, їх зараз просто повно, ці дріб'язкові летять через сітку, все одно через вікно, і доводиться нам з ними якось миритися, тому що свіжого повітря хочеться. Я була на Західній Україні 8 днів. Ми трішки відпочивали, розслаблялися, тому що, ну, знаєте, знову ж таки, хочеться від цих постійних тривог, від прильотів, від гупань. <laughs> Зараз взагалі приїхали додому, тут кожної ночі у нас таке відбувається. Хочеться трішки відпочити, хоча б раз на рік, і їздили відпочивати. Значить, я вам зараз добавлю фотографію. Єдине, що я хочу поки що на даний момент розказати, все було добре, гарно, але те, що ми не виконали минулого року, ми були на Говерлі цього року, але, знаєте, пішли не тим шляхом, яким потрібно було. Ми пішли по жовтій лінії і виявилося, що туди йти 7,7 кілометрів і, звичайно ж, назад також. І ми туди йшли 5 годин, у нас було 14 чоловік разом з дітьми. І назад ми йшли 4 години, і годину і 20 хвилин ми були там, коли прийшли, відпочивали. От, ну, <laughs> після 5-годинного ходіння тяжкого вверх, в общем, треба було відпочити. Значить, пішли ми непідготовленими також, в шортах, в футболках, руки погоріли, ноги погоріли, голова згоріла, <laughs> голова облаза, лице облаза. Ну, в общем. Ну, головне те, що ми Дійшли, скажімо так. Значить, поки що все. Може, там в деяких інших відео буду розказувати, ну, щоб це не затягувати. Значить, що я собі купила? Це був ось такий букетик із лавандою. Я дуже-дуже хотіла його купити вже давно. Ну, в общем, трішки він у мене постраждав, тому що він тиждень їздив у машині і трішки обсипався, але, ну, все одно запах дає. І також я взяла ось таку лавандочку собі для того, щоб покласти в пряжу, бо дуже сильно боюся молі. Знаєте, наче як от коли залітає вночі щось, то бувають такі комашки схожі на неї, тому <laughs> щось мені страшнувато. Думаю, нехай буде. Так, далі мило всяке ручної роботи було, скраб дуже класний із такої от серії. Жалкую, що купила лише один кавовий скраб, але тут є номер телефону ззаді. Здається, так, то я думаю, що можна буде, якщо що, то замовити собі. Треба буде дізнатися. Також я взяла собі ось такий колосок. Ну, не знаю, чоловік, який продавав, то він говорив, що це ручної роботи, що вони самі роблять, але, ну, я не знаю. Через інтернет вони не продають, ось бачите. Через інтернет вони не продають, вони казали, що в них перекуповують перекупи і так продають через інтернет. Він показував на якихось площадках, не пам'ятаю, може, то пром був, по 500 з чимось гривень, там, ну, щось так задорого. А цю я купила за 160, планую на светрики, на футболочки носити, я вже одягала, мені дуже і дуже подобається. Там ще двойна була, тройна, двойний, тройний колосок. В общем, ось така класна брошка, прям взагалі чудово. Так, і також на подаруночки я привозила ось таке варення із соснових шишок. <laughs> Хочеться якось направити так, щоб ви побачили. Ось такі шишки. Я таке, чесно кажучи, бачила вперше. І, знаєте, <clears throat> собі я купила одну величеньку, таку побільшу. В ту більшу влазить три ось таких маленьких. Воно було вигодніше, а от саме на подаруночки я взяла ось таке. Ну, що я вам скажу, я вже спробувала це варення, і мені сподобалося саме варення. А от шишку, ну, також можна їсти, то я з'їла одну. Вона м'якенька, але трішки, знаєте, все-таки мені віддає ось цю, ну, як сказати, смолою, не смолами, не смолами, я не знаю, як воно називається. Ну, в общем, йолкою цією, так, чи ялинкою. Ну, зате вони такі прикольні, я подружці подарила свої, говорю, будеш смакувати, по ложечці треба, ну, зранку, наприклад, з'їдати. Вона каже, ні, я поставлю, і <laughs> вона буде в мене для краси стояти, <laughs> ця баночка. Так, ну, в общем, попередньо, перед тим, ще як ми їхали на Західну Україну, то я ще заїхала, ми заїхали в Тернопіль місто, також сутки там було. Знаєте, мене, чесно кажучи, дуже здивували таксисти, які там були, тому що ми запитували, що у вас тут є в Тернополі гарного подивитися. І вони такі, та у нас нічого немає, ну, ніде немає не піти, не подивитись, нічого. Ну, яким було моє здивування, коли ми поїхали в цю книгарню, це книгарня є була, і вибравши книжки, ми пішли далі гуляти, і там було дуже-дуже, були дуже симпатичні, гарні місця, де можна було погуляти, щось подивитися, картини. Ну, тобто художники стояли, так, продавали великі картини дуже гарні, і причал там був, ну, ця набережна, чи як вони називаються зараз. Там ми і катались на кораблику, чи як це <laughs> називається, я не знаю. Ну, в общем, мені дуже місто сподобалося. Ну, тобто для мене було дивно, коли мені жителі самі казали, що нічого там у них цікавого такого немає. Так, і я взяла спочатку, вибрала собі ось таку одну книжечку. Мене Маринка підсадила на книжки. Одна блогерка, яку я дивлюся, вона розповідала про деякі книжки, ну, от Роберта Сапольський, Homo sapiens. Мені хотілося прочитати. Після того, як я їх купила, ну, ще Марину дивлюся, вона також увліклась читанням. І, знаєте, я також якось, ну, раніше читала, потім перестала була, зараз знову мені це сподобалося, тому взяла ще ось такі дві книжки. Це одна фентезі і одна вже, знаєте, я вибирала, вибирала, не могла взагалі вибрати щось, мені всього, чесно кажучи, хотілося, але я постійно, коли вибираю книжки, мені здається, а раптом щось не підійде, не сподобається. Ну, в общем, купила спочатку оцю ось тільки. Подружка в мене взяла книжку «Стіни в моїй голові», також таку, як Марина читає, і ну, потім сказала, що дасть мені почитати, щоб я вже не купувала її. Тому я спочатку взяла ось цю, а коли вже виходили, то я подивилась на топ-20, там на стенді стояли книжечки, і стояла оця книжка, і щось я її так взяла, купила і першу прочитала, вона в мене вже прочитана. Можу вам порекомендувати.
Пів книжки мені не сподобалося, але друга частина була дуже цікава і <laughs> дуже несподіваний кінець. Я взагалі такого не очікувала. Ну, там геть вже прямо останні слова дуже неочікувані були. Ну, мені сподобалось. Ось цю книжку я тільки розпочала читати. Ось на такому рівні зараз. Десь в мене, ні, так, це ось так от. 71 сторінка. Я читаю. Ну, початок дуже цікавий і, знаєте, я прочитала відгуки про цю книжку. Має бути ще одна друга частина. Ну, це якби закінчена вже буде так, що можна другу не читати, але коли буде друга частина, якщо мені сподобається, як я дочитаю, то можна буде купити ще одну, коли вона вийде. Але в відгуках почитала на сайті книгарня є, то ну, писали, що дівчатка писала, що взагалі гарна книга, але більше сподобалась перша частина, тому що на події вона насичена. От, а друга частина книжки, що вже пішло на спад усе. Ну, побачимо. Буду читати. Тобто, виходить, що в цій першій книжці перша частина була не сильно мені сподобалась подіями, мало було подій, ну, взагалі вона печальна. Ця книжка дуже, а друга половина сподобалась, а тут має бути навпаки. Ну, у кожного свої відчуття, тому подивимося, я буду читати і потім розкажу вам. Так, це, мабуть, поки що все по моїх покупках, більше нічого не буду розповідати. Тепер давайте перейдемо до тих маленьких процесиків, які у мене лежать, зв'язані і чекають на те, щоб я вам їх показала, щоб розібрати. Ну, знаєте, відео про готові роботи щось не лежить душа мені знімати, не знаю, чого не хочеться. Тому ось ці маленькі процеси, які в мене є, зараз я вам покажу. Не процеси, а готові роботи, я їх приберу звідси, щось роздам. І просто в мене та полка вже виділена для книжок, у мене будуть там лежати книжки. Так, тому давайте розпочнемо. Так, дівчатка, перше, що я хочу вам показати, це ось така шапка. Чесно кажучи, треба її було би показувати на собі, тому що ось так, коли вона лежить, знаєте, ну, шапка як шапка, але насправді вона дуже гарно виглядає на голові. Це просто вам не передати. Знаєте, я її коли в'язала, я, здається, знімала відео про свої процеси, там її показувала і говорила вам, що цю шапочку, якщо мені не підійде, я подарую комусь. Да? От, і, чесно кажучи, я така думаю, ну, мабуть, вона мені не підійде, щось, ну, в общем, такий в мене був настрій.
Думаю, ну так, вже поміряю, як зв'яжу. Ну, не буду настраюватися на те, що вона буде моя, тому що, ну, мабуть, щось буде не то. І після того, як я її така дов'язала, вже все, останню там закрила, петельки, все, думаю, треба йти ж приміряти. Без особого <laughs> ентузіазму, як то кажуть. І я її коли одягла, мені, ну, я прям, чесно скажучи, запищала, як вона мені сподобалася. Вона така, ну, так гарно сіла мені по голові. Не дарма я її була дов'язала там до якогось моменту, ну, здається, десь, ну, отак ось. Резиночкою 2х2 я спочатку в'язала, і потім я її розпустила, тому що вона була малувата, я набрала більше петелек, взяла спиці побільші для того, щоб вона не була така забита. От, в'язала в дві ниточки і плюс одну ниточку люрекса додавала. Ось такого люрекса. І ось така ниточка. Що це за нитка, я вам зараз скажу. Я єдине, я не пам'ятаю вже, якими спицями я в'язала, ну, одне відео із останніх там, мабуть, можна побачити. Нитка ось така, Ярнарт Мілано. Колір не скажу вже, тому що етикеточки викинула. Пішло в мене два мотка цілих, і ось із третього моточка стільки в мене було взято. Ну, можливо, тут менше половинки, можливо, половинка моточка. Тут в нас у складі 44 акрилу, 8 віскози, 8 альпаки і 20% вовни. Чесно сказати, мені дуже сподобалась ця шапка, так, і в мене ось ця ниточка з'явилась після того, як я цю почала в'язати, ну, купувала її в Дніпрі, тому що я хочу зв'язати іще в одну ниточку, таку шапочку, осінньо-весняну таку. От, так що прям класна шапка у мене новенька є, лежить, чекає, доки я вам її покажу. В общем, по розходу сказала, нитки там приблизно показала. В мене в попередньому відео, я ж кажу, якщо прям комусь цікаво, можете зайти подивитися, мабуть, там я показувала. Номер. Так, тепер далі підемо вже по светрику. Давайте я вам ось цей покажу. Светрик для Лакусі я в'язала. Це вже був такий другий светрик, тому що перший я в'язала для собачки, для сестри. Давайте я вам добавлю фотографію сюди. Вони, ну, майже однакові, цей просто трішечки менший по розміру. Там фото вставлю чи шматочок відео. Ой, у мене вже ці відео і фото, знаєте, так низько в стрічки. Це доведеться дуже довго шукати, тому що я дуже багато у відпустці зробила фотографій. І, в общем, ті ниточки я сама купувала, а цю ниточку Алізе Белу, то також Бела, але кольорова, так, а це Бела просто однотонна, це мені Людмила дарувала пряжу, там була така Алізе Бела 100% бавовна. Так, І, в общем, для Лакусі зв'язала ось такий светрик, також лежить. Ну, ось було трошки похолодання, то ми одягали йому. Ну, в принципі, зараз зранку я також йому одягаю такий светрик, в нього оранжевий, є зелененький такий. Ну, знаєте, вони вже, як сказати, майже віджили своє, тому зв'язала новенький на заміну. І шнурочок зробила жовтеньким, це, здається, пряжа Газал, Бебі Вул, можливо. Ну, щось таке, в общем, шматочки в мене були. Так, тепер давайте я вам покажу, тому що також хочу вже віддати шкарпетки, які в мене зв'язані для ЗСУ. Я, дівчатка, оці всі дні, коли я була у відпустці і доки ми оце приїхали, уже вдома скільки часу, то я взагалі не в'язала спицями. Я ж знала, що мені Мариночка має прислати шкарпеткову пряжу для того, щоб я її в'язала так, на замовлення шкарпетки. І я вирішила, що буду в'язати зараз лише гачком, тому що, ну, я сьогодні відправила велике, вчора відправила велике замовлення знову на іграшки. Мене забрали там із наявності і дещо замовляли, там і змії були, і йоди, і зайчат, ой, котята, і ведмедика, і бегемота забрали, і їжачків. Ну, в общем, багатенько іграшок я відправила. Ну, і я дов'язувала, да, підв'язувала на заміну, тому що я ще <laughs> записалася знову на виставку, не знаю, не хочеться це, ну, про це поки що розповідати, тому що ще рано. Потім трішки пізніше, сьогодні не ця тема. Ну, в общем, я в'язала все, дівчата, гачком для того, щоб з дуже великим натхненням взятися за в'язання спицями і в'язання саме шкарпеток. У мене є отака сумочка, я вам чесно скажу, що я з собою провозила ось ці два моточка і спиці, отак провозила, ну не одного разу навіть я цю сумочку не відкрила. Це я хотіла, думала, розпочну в'язати шкарпетки. Ось сірий колір, це у мене мали бути резиночки, п'яточки і мисочки, а це мало бути, ну, шкарпеткою, так? Але я вже тоді спочатку читати почала, а потім мені Марина написала на рахунок шкарпеток, то я вже і не стала ці розпочинати. Думаю, знаєте, хочеться скучитися <laughs> за цим ділом для того, щоб потім взятися за роботу, тому що, ну, пар немало, так, потрібно зв'язати, щоб було натхнення, щоб не пропадало. Зараз не дуже хорошо я можу вам показати шкарпетки. Я не знаю, десь це приблизно 42 розмір. Дівчат, я не знаю, як так вийшло, але в мене <laughs> всі три пари вийшли однакові. Майже. Ну, Оці трішки більші, ну зовсім, може, пів сантиметрика там. А ці, здається, однакові. Наступні дві. Я не знаю, як так вийшло, я цього спеціально не робила, хотіла різні розміри, а вийшло ось так. Ну, десь 42 розмір, можливо, оці 41-й. Ці також, може, 41-й. Ну, в общем, приблизно так. Значить, в мене були, бачите, залишки. До речі, мені треба замовити, я не можу <laughs> замовити собі блокатор, тому що мій зламався. Завтра треба буде зробити замовлення, тому що я в кендіярні його зробила, мені, мабуть, телефонували, я не брала слухавку і моє замовлення відмінили. Ну, знаєте, зараз, чесно кажучи, всі пишуть на Viber, там, ну, чи на Telegram, скидають дані, на які потрібно сплатити, а я не звикла до такого, <laughs> що телефонують. Це як Маринка також говорить, що є зараз месенджери всякі, то треба писати. Моє замовлення відмінили, а мені треба буде замовити обов'язково, тому що, ну, мені треба буде на чомусь сушити шкарпетки, які я буду в'язати. В общем, ось така одна пара, залишки лишалися, і, ну, ось ці залишки я вив'язала повністю. Це колись в мене були зв'язані шкарпетки, і я, ну, в общем, лежали, лежали вони, чому вони будуть лежати, і дивіться, як гарненько вийшло. П'яточку стронг у всіх шкарпетках я в'язала. Знаєте, вона мені зараз так зайшла, ну, на широченьку ногу. Ну, якщо в'язати на мене, то я вам скажу, що на мене ця п'ятка все-таки великий підйом ось тут сильно. Я навіть зв'язала одні шкарпетки, зараз теж вам покажу, але то будуть комусь, мабуть, на подарунок, тому що вони мені тут прям на сантиметр, а то й на два широкі. В общем, другі також у мене ось такі залишки були. Із чорних я вирішила скомпонувати з чорним кольором. Така друга пара у мене є. І ось така ось третя пара. Ну, ці якісь самі вузькі вийшли, це Артісан, можливо, вони навіть на 40-й будуть розмір. Ну, ось такі ще шкарпеточки одні, також п'яточка стронг. Дівчат, я не говорю вже по кольорах. Ну, якщо геть прям комусь потрібно буде, то тоді вже запитуйте. Ну, наприклад, ось цей колір і ось цей колір я вже не пам'ятаю, тому що це були залишки, в мене навіть, ну, якби не лишилось ні етикеток, нічого, просто вони так от були. Ось цей колір є, ну, не хочеться зараз діставати нитки. І останню пару, яку я вам покажу, шкарпеток, оце ж хотіла собі таку пару зв'язати, ну, не знаю. Можливо, знаєте, якщо ще на якісь тонкі носки, то ось тут у мене будуть, не буде широко, ну тут якось от я ось ці приміряю з п'яточкою цією стронг, то трошки вони широкуваті. Це 38 розмір, ну, побачимо. Приміряю потім ще із шкарпетками під низ. Можливо, на зиму і буде гарно. Ну, тому що я хотіла собі з цього забарвлення. Тут також я з'єднувала ось цю ниточку оранжевого кольору і все остальне разом із п'яточкою в'язала із секційної пряжі. Класні, дуже гарні. Ну, треба вже буде скласти в, у мене такий, знаєте, крафтовий пакетик, і там в мене лежать зараз нові мої шкарпетки. Так, що ж мені робити? У мене вже набагато я назнімала, можливо, вже тоді варто розділити це відео. <laughs> Давайте все-таки, мабуть, в наступному відео я вам відзніму і покажу Маринині ниточки і шкарпетки, які я буду з них в'язати. І я загружу ці два відео підряд в один і той самий день, щоб не було такого розділення великого. Тому зараз поки що, значить, <laughs> давайте закінчимо на цьому. І наступне відео буде вже про посилку із дуже-дуже смачною ниточкою, з дуже гарним забарвленням. Так, все, відключаюсь і до наступного відео.